Всім привіт! Поміняли дислокацію. Зараз я в АТБ тільки біля епіцентру. Коротше, в районі епіцентру. Бо надоїло вже на сади їздить на одне й те саме. А, ось у нас учора було похожі варіанти. Сьогодні перший день акції АТБ. Я там багатенько що купив уже, щоб воно не розтало, бо я хочу після АТБ ще таку якусь велопрогуляночку організувати. Десь покататись, може, по Алмазному. Коротше, сири, ось бачите, вверху 4 види. Я там 2 види по одній штучці купив і вон вареники мішутка, щоб не заморачуватися, ліпить, мені кажись, дороже обійдеться, якщо не со свого. Так, треба отсюда валить. Довго на вулиці не стоять. Погано, що сонце. Дивіться, як прийшлось поставити коня. Кстати, він не нахитнеться. Туди під уклоном. Ну нічого, я потім... Он, всім привіт. Ми потім знімемо. О, тут багато людей, да? Ми знімемо відео, потім десь я в холодок поїду, щоб камера остила. І тоді покатаємося трошки. Кстати, вчора ми їли такі оливки. А, багато з прошлої неділі перенесли на цю неділю. Дуже багато акцій. Перенесено так, що, в принципі, блін, оце колись я пив цей сочок з перцем, такий острий томатний сок, бомбезний Сандора. Ну, якби він був за полтинничок, я приобрел би. І цей дорогий зараз. Погано. А, кстати, підписник попросив показати нам поляну квасову, але вона тут в баклажках якби не оригінал. Своя лінія або розумний вибір. Так що полторушку я тут, мабуть, не покажу, але покажу 0,5 стекло поляна квасова. І боржомі все покажу. Ну, у нас воно теж дорого, дорого стоїть, але дешевше, ніж в Америці. Ну, так в Америці і ціни ж, тобто і зарплати, і уровень життя ж супер. Кстати, от це колись брали по акції по 28, такі довольні були, що урвали, а не по 35. Зараз зробили по 23. Зараз, кстати, на цій неділі дуже багато всяких акцій на такі приколюхи. На пиво. Кстати, зараз ще покажу пивко. Ось вон. А, ні, не це. Кстати, сільпо по 27 гривень акція. Не забувайте. Вдруг хто любить Стелла Артуа. О, кстати, блін, джин-тонік.
Джинтонік. А лайм. Лайма нема, к сожалению, там ще один вид слабоалкогольних напіїв по акції по 22,20, а тут тільки один. От хреново. Джинтонік. Кстати, ось отаке пиво, в принципі, я люблю, але воно 6 оборотів. Щоб знали, 6 градусів спирту. О, хто любить таке пиво покрепше. А це, і це 6. Ну, тут якийсь привкус непонятний. А жовтеньке я люблю. Ну, не то, що люблю, вживаю іноді. Так, сомбер по 60. Кстати, ось боржомі. Ось стекло у нас 65-70. Ну, це якість тут хороша. В стеклі і в банки, я думаю, крутяк. Баночку я пив, стекло не пив. Смачна вода в баночці, ну дивіться, аж 32 гривні по карточці. А де эти? Ладно. Сейчас мы найдем. Мечтательница. Літра 200, ось, по 86, 70, літра 250, но вона не по акції. Грузія 0,5 по акції, пластик. Брешу, це у нас літра, да? 750, ага, 750 по акції. Вон, 59 і 62. Ну і 48, 0,5 пластик. Так, ось Поляна Квасова. Непогано по 41 гривні, тільки стекло 0,5. Та й Поляна Купель теж я пив. І цю пив, і цю пив. Ну, по 28. Теж вона от изжоги помога. Для желудка полезна. Так що можна. Ну, це своя лінія. Кіш. А, так Поляна Квасова теж своя лінія. Прикиньте, а тоді була раніше Поляна Квасова, там другий виробник був. Ну, не АТБ з ним не працює. Ось бачите, Поляна Квасова, ну це своя лінія. А то Закарпатська вроді Поляна Квасова. І там Лужанська, різні. Всі вони для желудка. Кстати, якщо переп'єш, там є якісь води полезні попити. Ось якісь модні, дивіться, 72 гривні. 72,50 літрушки. Літру 200, літру 200. Літра 50. Боже, які об'єми. Зараз дебільні. Там літра 50, там 900 грам. Та зробіть стандарт. Літра, полтори. О, це Миргородська, кстати. Бачите, для шлунка полезно, для печені, для велосипедистів. І що це, щоб голова не боліла? То з бодуна треба пити, я так поняв. Якщо у вас бодун, болить голова, да? Лікувальна столова. Ну, полтинничок літрухан.
Літра 200. Таким мелким написано, чи літра 300 написано, непонятно. Літра 200. А цієї немає, що я беру в Сільпо грузинську для желудку. Так що це такі ціни, можете зрівнити з Америкою. Дорога боржомі не везде. Так, мені осталося коржі докупити. Всякі эти шнапси. Це під горілочку. Мені треба купити эти. Скажіть, то я скажу. Коржі, ті, що згущенкою перемазуєш і їси. Ну, щось коржі в мене в списку написане. З прошлої неділі перенесли акцію на цю неділю 55,90. Сардіна смачна. В оливкової олії, якщо не бреш. Ну, вроде на вкус оливкова олія там. І оці скумбрії філе попереносили наверху, якщо бачите. Ну і це, в принципі, лосось той перенесли. Коротше, з прошлої неділі. А що у нас по каві? Кава не дешевша. О, мама не горюй, 437 гривень, тут ще покупав по 236. Ви що, люди, алло, алло, алло. Коротше, ждемо акцію, да? По 236, да? І беремо два пака. У мене один пак запечатаний є, в принципі. На скільки там хвата? На 200, на 100 чашок. На 3 місяці, типа, я п'ю чашку в день, стараюсь не зловживати. Ось. О, я їх заберу. Ну, вони ще десь є. Я думаю, для велопрогулянки це не дуже тяжела річ. 22,70 по карті. Розчитаємося телефоном. Там, де у нас карточка прив'язана. А згущенка не написана. Чим вона буде їх змазувати, цікаво. Сметаною чи що? Якої нема теж вдома. Може, вона жде акцію на згущенку, потім хоче купити. Що наца немає вже по 22 гривні, як раніше. Снікерс по 22,50. Овес 60 грам. Ну, там же орех, а тут арахіс. Якщо я не помиляюсь. Орех, да? Тугий орех. Так, можна такий потягати собі. Є випічки, все по акції зробили, да? Почти все. Ну, я тут тільки їв там, типа хот-дог з колбаскою, з гранулами кетчупу, з гранулами горчиці, отаке. Я іноді брав до пива, до бутилочки пива чи до бутилочки джинтоніка. Просто другу. А, і батон. Варіант. Тоже молочний взяти з собою на сьогодні і мені завтра на роботу. Я забувся в АТБ ой, На Половках взять батон. Так, ну я думаю, з цим я поїжджу. Бо потім знову забуду купити. Так, бачив, там люди морожено так грибуть. Якесь морожено не по акції, рожок зробили, да? А я вареники вам покажу. Та я думаю, багато хто ліпе, ну хто не ліпе, не хоче заморачуватися, то варенички з картоплею, мішутка, бомба. А, от эти, наверное. Чи ні? Морозиво Руть ескімос. Пломбір безлактозне. О, це вже таке придумали безлактозне. Ескімос. Це як пельмені, які я люблю. Кстати, коржі вафельні чи вафляні? Вафельні. Хотів сказати, напишіть в коментах вафельні. Я думав, вафляні. Ось київський пломбір, кстати, мені подобається. 23,09 можна урвати. А фісташкове не по акції. Це, в принципі, одне з останніх, якби новинка. Гарний дизайн. Так. Так, сказав дурак, да? Вон всі соуси мої, там половину я люблю. Ну, даже карі апельсин появився, ніфіга собі. Чумак розширюється в асортименті. В асортименті. Може, оце чізбургер. Ой, не хочу набиратися. Кстати, оце може возьму тільки поближе. Беру легкий варіант з собою. Бо поки по алмазному катаємося, ще цей чізбургер тягать. Цьому сонце пофіг, ви ж знаєте, в спину буде пекти мені в рюкзак. Так що нічого такого нельзя брати. Скоро портиш чогось, або те, що розтає. Блін, задрав камеру і хочу вам показати ті ціни. Можете приблизити, там поставити на паузу, почитати.
Ніжні цитрусові відтінки, елегантний
І, друзі, подивіться там предыдущі випуски, обзор цін Велмарт і Сільпо. Може, когось щось там зацікавить, там багато хто пороха не любить, ну пороха не треба любити, треба конфети любити. Там по 300 гривень вечірній Київ чи Київ вечірній. Кстати, я їх іноді їм по акції 85,90. А ось мішутка. Я два пака взяв в Половчанському АТБ. Ось вони. Варенички. А ось пельмені. А, це вареники, ось. Тоже типа акції. Стопроцентні. Блин, сейчас там аккумулятор, конечно, может нагреться. Хотя там корпус такий мощный. Ще ота ласунка по акції. Ми її пропустили. Да, вон воно.
Так, йогурти я тут них взагалі не шарю, то я їх, в принципі, ніколи і не знімаю. Так, підходжу. Я робив колись відбірником на молочки, там Кременчуцький завод нам привозив товар свій, і ми відбирали по районах, ну, по накладних на різні точки. То це була, така, причому розтяжка, <laughs> був Домінік і була там простокваша, та що вже зараз просто наша. Коротше, я вже підзабувся, бо скільки в мене мільйон робот були. Так, по 30-ки. Де ми бачили по 28? В Велмарті на розвіз. Ось оці рожки. Сьогодні передо мною жіночка з дочкою стояли, там, я не знаю, рожків 10 взяли. Бачите, по 31,50, три вида. Такі яркі, ну воно все солодке, хімозне, походу. Я таке не люблю, мені просто або типа коричневе, це типа какао, або пломбір білий. Так, що тут котові? Котові таке, як нічого немає. Було 4 лапи по акції, ну вже їх розмили. Ще візьмемо до цього аксесуара баночку пива, бо така жара, води не хочеться. Завтра на сутки, а сьогодні можна баночку пива. Ну, дві. Зараз і вечірком. Кстати, ці сири я люблю, дуже смачні. Я не знаю, можливо, це як на любителя. Ой, нос чухається. Или хтось в нос дасть, или мажу. Ось. Оце мені подобаються ці два вида сирів. Вона своя лінія, але робить там другий виробник. І ось по акції. Я думав це купити комо, но от эти круче. Тем более по карточке 54, а тут без карточки 54. А самі бомбезні Звенигора, ну вони 60. Ну, можливо, в кінці неділі я теж ще куплю. Тобто на сири багато акцій. Польські, походу, там вверху. На сири багато акцій, на пиво багато акцій. А ось на замазку. Оцю я їв. Вроді непогано, з окропчиком. Якщо то окроп. Так, ну це теж не буду тягатися, можна було взяти. Я цю упаковку з'їв половину на роботі, половину вдома.
За два рази. Так, намазував, не жаліючи. І молоко пряжене ми брали на прошлій неділі, акція перекотилась на цю неділю. Пряжене, ну теж я не буду брати. Давайте глянемо на згущенку, чого вона мені не написала для коржів згущенку. Навірно, акції нема, де її шукати тут. Я тут останній раз, навірно, місяця два назад був, якщо не пізніше. Коротше, рука вже отерпла, кстати, носити ці два легких коржі. Ну де ж? А, вон з тої сторони я бачу горлышко. Радістка. Так, кічня. 131. Ну, в принципі, 131 ми брали без акції. Ну, воно таке, що типа із акції, те на те й виходить щось там. Ми сравнювали з пакетом, щось там хімічили. А шпроти з оливками, це я ще не пробував. Ну, я не дуже якби фанат шпротів, бо в своє время там в СССР скільки їх переїв, бо кроме шпроти, шпротного пащета нічого не було. Кстати, і чаї нам треба, ну вони такі, як ми любимо, дивіться, яка ціна. 125,80. Прикиньте, за 100 грам. Жесть. Шалені ціни, шалені ціни. Ну, якийсь Аня купила на пробу за 40 з чим-то чи за 50 з чим-то, теж 100 грам. Вроді каже, крупнолисний. Ну, щоб не потруха була там внутрі, як в пакетиках вот этих одноразових. Так, що тут іще такого цікавого? Так, на бухло ми не йдемо. Нову бухло, нову сири ми тільки що дивились. А, ковбаску я взяв, теж, щоб зараз не тягати. Сервілат я її вже колись брав, вроді непогано така. Я теж запутався, там сервілат, салямі, брешу, салямі взяв. Ну, це 114 гривень на цей кусок. Ну там місяць срок годності, салямі преміум, ковбаса напівкопчена. Що? Вірної якості. Окей. Салямі преміум. Йо-моє. Ну, сервілат це точно бомба, салямі не помню. Може, вона соляновата, ну нічого. Можна їсти з картохою, в мене буде картоха на роботу. Недосолена по-любому. А ось приколюхи, це балички, да? Такий баличок сирокопчений, не якийсь.
Балик Дарницький, он теж 72, 90. Все по карті. Там трошечка, там п'ятерочка. І вам баночка пива обеспечена. Хтось картку не завів, платить по повній програмі. Я раніше її не заводив, потім думаю, то заведу. Бо наче часто в АТБ скуплятися. Ікра є по акції. А це що у нас? Сьомга слабосолена. Тоже, бачите, на 4 гривні, якщо по карті берете, дешевше. Плюс кешбек за оплату карти. Та так. Так, якісь яєла по акції, але вони якісь дорогі, 67,90 за десяток. О, тут 4,99, п'ятерка, яйця на розвіс. В Велмарті 5 з чим-то. Ну, короче, на 50 гривень, ой, на 50 копійок дороже за яйце. Так, ну цей асортимент не цікаво. Так, десь поляну квасову в другому супермаркеті гляну. Тут без змін. Помідори подешевшали. Ну, у нас своїх валом. І рожеві, і не рожеві, які хоч. Так, друзі, не забувайте підписатись, ставити лайк, писати позитивний комент. Щось чуть не ляпнув. О, носочки якісь можна по акції. Всім гарного дня, мирного неба. А, давайте, мабуть, щось освіжаюче возьмемо. Я хотів щось отаке маленьке, ну воно таке терпкий цей джин-тонік, я не знаю. А от пиво в туалет часто бігаєш. Короче, ну ціна така заманчива, 21,90. Так, друзі, ну що, всім пока-пока, всім мирного неба, тихої ночі і вечора. Давайте пока-пока.